А з нами у студії помічник ветерана Олександр Марков. Олександре, я вітаю вас.
Я вітаю взаємно.
Олександре, дякую вам за вашу службу, дякую, що завітали до нашої студії. Як давно ви працюєте помічником ветерана і чому зробили такий вибір?
Помічником ветерана працюю з перших днів. Як тільки проект започаткували, подав заявку і пройшов співбесіду перед цим. Там було декілька співбесід, не одна. От, і запросили на навчання. Пройшов навчання, свідомо, що я вже тоді зрозумів, що не можу вернутися назад, як би я не хотів. От, але я зрозумів, що цей проект дасть мені зробити все необхідне тут, скажімо, в тилу, для хлопців, які вертаються, поранені, яким потрібно оформляти документи, от, яких треба супроводжувати. Тобто,
Проект працює більш ніж півроку, від жовтня 23-го на сьогоднішній день. Ви відчуваєте, що знайшли саме тут своє місце? Ви відчуваєте, що ця справа вкрай необхідна?
так, дійсно, я відчуваю це. Справа вкрай необхідна, тому що перехід від військового, побратими приходять з фронту, знаєте, вони не розуміють, що куди. Дуже багато контузій, як з ними спілкуватися. Я пройшов через це все сам, ще не будучи такого, не було такого проекту помічника ветерана. Я на собі це відчув. І коли приходить до мене побратим, дивлюся в очі, да, і ми розуміємо одне одного. Тобто він відкривається повністю, він розказує, що його турбує. Все. От різні аспекти вже цього переходу, да,
Тобто оце гасло, цей принцип рівний рівному – це не просто слова.
він працює. Це не просто, це працює тільки так. Тільки так.
А ветеран Збройних сил не буде настільки відвертим і відкритим просто із цивільною людиною у прозорому офісі?
Ні. Ні, не буде. Тому що ветеран, от я заходив в прозорий офіс також і спілкувався відносно документів. Я не розумів того всього, що мені розказували про постанови, що згідно того той документ не потрібен, так не робиться. Спочатку йдеться, робиться один документ, потім другий. Знаєте, як от військовому зразу розмовляти сильно. Кажу, та що ви мені розказуєте? Кажу. Мені сказали сюди, значить сюди, як в армії. Прямо і все.
А зараз краще, коли звертаюся до помічника ветерана, так, розказую свої проблеми, потрібно зробити то, то, то. Я їм розказую, як це працює насправді. Що спочатку потрібно цей документ, потім той, потім той. Не напряму він йде до працівника соціальних служб і там свій гнів, свою агресію, скажімо, висловлює. Він зі мною порозмовляв, він мені довіряє, тому що я розказую, що я пройшов це саме. Кажу, як би ти там зараз не пішов, не скандалив, кажу, толку не буде. Гірше тільки собі зробиш. Тобто проект, це, я вам скажу, що це дуже класно.
Більш ніж півроку, скільки хлопців вже звернулися? Це десятки, сотні, тисячі звернень.
Ну, напевно, десь до 1000 це точно. І буде більше людей. Буде набагато більше. Тому що спочатку дуже багато не знали про цей проект. Ми їздили, ми навіть зараз, от у нас такої особисто прив'язки до місця немає. Я можу, от позвонили з госпіталя, так, я з колегами порозмовляв, значить, той буде на місці, я поїхав в госпіталь. Ми надаємо консультації безпосередньо в інститут реабілітації, реабілітаційний центр Стуса 11. Там дуже Світлана Михайлівна, директор, просто прекрасна жінка, вона на всі 100. На Хмельницьке шосе 104 також. Медичний директор Ірина Володимирівна. Вона тільки за.
Вас вже впізнають у місті, коли ви звертаєтесь до відповідних департаментів, служб, коли кажете, вам телефонує помічник ветерана?
Так. Да, безперечно. Це так. І йдуть.
Ідуть на зустріч, легко встановлюєте контакт?
Так, так, дуже. Дуже. І у нас ще є, хочу просто наголосити, що є такий департамент соціальної та молодіжної політики, так, Ірина Войтенко. Вона дуже допомогла. Я би сказав, що вона мене сюди підштовхнула. Я зайшов і кажу, я не можу без роботи. Мене, ну, знаєте, як це? От я привик працювати, мені чимось зайнятися.
Ну, вам потрібно місце, вам потрібна долученість до чогось важливого.
Так, так, не сидіти в кімнаті, будучи інвалідом, так.
І так потрібно кожному ветерану.
І це кожному ветерану. Потрібно їм чимось зайнятися. Тим у нас дуже багато проєктів. Ірина Войтенко каже, є проєкт такий, давай, каже, попробуєш, може щось це. Я кажу, я тільки за.
Часу не так багато, але не можу не запитати, наскільки ветерани Збройних сил погоджуються із тим, що їм потрібна і психологічна допомога. Наскільки складно визнати це?
Це дуже складно. Це складне питання, тому що, повернувшись після поранення, там, та Тиждень, 3 дні ви побули на війні, у вас вже психіка міняється кардинально. В людей от появляється таке відчуття, що все правильно повинно бути. От закон є, все по закону. Значить, повинні, наприклад, там пішоход через або біле, або чорне.
Або біле, або чорне.
От так буває, да.
В цивільному житті так не завжди.
Але я розумію. У мене трошки було, ну, давно я військовий, то дивіться, зараз просто коли переход з психологом, з цивільним психологом, побратими, вони не підуть так швидко на контакт. Вони кажуть, я що? Щось того? Ні, так, це з ними так не працює. Він повинен порозмовляти з побратимами, виговоритися. Перший час їм потрібно виговоритися. Тобто ми між собою розказуємо, хто де був, в яких бойових діях приймав участь.
Тобто найкращий психолог – це побратим, який вже пройшов цей шлях.
Це побратими. Так, щоб це все погасити, йому потрібно не тримати в собі, виговоритися. От. Потім потрібно вже працювати з психологами. Я єдине, що для себе я зрозумів, що я поспілкувався з військовим психологом, військовим, то я от слухаю його, що він каже, да? А він каже, все про мене. Все точно, що я переживаю. От іменно так.
Отже, це потрібно.
Це потрібно, це потрібно.
Олександре, я дякую вам за вашу службу і дякую за вашу роботу і ваших колег.
Це мій обов'язок такий. Дякую вам.
А з нами у студії був помічник ветерана Олександр Марков. Ну а ми рухаємось далі.